Українці з перших днів війни вразили світ своєю добротою та людяністю. Багато людей опинилося в складному становищі. Звичайно, вони отримали допомогу держави та підтримку волонтерів. Сотні тисяч людей приєднались до волонтерського руху, допомагали в гуманітарних штабах, плели маскувальні сітки, готували їжу, допомагали евакуюватися. А поряд були ті, яким не пощастило врятуватися разом з господарями. Їх залишили. Цим бідолахам довелося стати свідками і навіть учасниками бойових дій. Беззахисні, налякані, голодні чотирилапі. Доброти, чуйності, співпереживання вистачило і тваринам, бо це завжди було в характері нашого українського народу. Минулий рік був сповнений різних подій. Багато з них були зі щасливим продовженням, а деякі, на жаль, були трагічними. Але жодного дня покинуті тварини не залишились без води та їжі. На деяких вулицях були організовані місця для годування котів та собак. Голодних годували, хворих лікували, кішок стерилізували, а малечу прилаштовували. За цей час у нас утворився колектив з однією думкою, з одним серцем, з одним болем. Долучились до нас і діти. І ми, дорослі, намагались передати їм відчуття того, що і тварини можуть відчувати біль, голод та самотність. А що ж потрібно зробити, щоб джерела доброти зберегти на віки? Напевно, потрібно проявляти співчуття, милосердя до тих, хто потребує підтримки, і вчити цього дітей. Під час дистанційного спілкування зі своїми вихованцями важко донести зерна доброти до дитячої душі, тому залучаємо батьків, створюємо відеоролики, пишемо казки про доброту, любов, чуйність, співпереживання та відповідальність.
Ех, зараз я пропоную переглянути вам казочку про мою подружку Ланочку.